Знаєте, кавалерка, що? Я дійшла висновку, що треба їхати і купляти тискомір. Тому що таблетку випила, легше мені трошки стало, але ви пишете, що це тиск. Може і тиск, з вами спорити не буду. Їдемо зараз в аптеку, купляємо тискомір.
Угу.
Так, я сьогодні в новому костюмі.
Угу.
Спортивному. Я подивлюся. Цей або палаццо вдіну. Зараз подивлюся, знаєш. Знаєш, що я взяла?
Чого?
Коротше, то, знаєш, я взяла цю жилетку?
Мгм.
Тому що вона є воду, то є ж з плащовки.
Угу.
І вона воду не пропускає взагалі. Прикинь?
Так.
Ну я не знаю, так пише, що воду не пропускає. Хочу зараз переконатися. Ти знаєш, я тут скоро. Що? Подивитися сама, так?
Ну що, ось.
Точно. Бачиш?
Мгм. Угу.
Бачиш?
Угу.
Ну тупо стікай. Да. Коротше, буде дощ, я буду завжди сухенька. Дивись. Бачиш?
Угу.
Бачиш? То файно. Коротше, йду вдівати. Я зараз так доплатуся, що ні таблеток не купимо, ні нічого.
Давай.
Да. Розпакувала костюм, а Віталій каже, він дуже не любить, коли я вдіваю штани палаццо. Каже, о, цей костюм класний, каже, то вже не штани палаццо. Але Віталік в тих світлих штанах, як я вдіну футболочку, штани палаццо, гарні лофери, буде взагалі круто виглядати. Кавалерочка, реально, костюми дуже крутезні. Зверніть увагу, на штанах знизу іде ось така резинка, нічого не тисне, не перетискає. По самих штанах йдуть ось такі, бачите, як то правильно сказати, такі лампаси, як я говорю, що вони видовжують ніжку, є дві кишені, зверху йде ось така широка резинка, ну і шнурочки, щоб зав'язати, але це і муляж. Кофтинка йде також знизу, на такому манжеті, на рукавах манжет. Зверніть увагу, як гарно все пошито, все якісно, в горло не тисне горловина, абсолютно. Вона така вільна є. Ну, якщо чесно, я цими спортивними костюмами задоволена, ви знаєте. Я ще маю ось такий спортивний костюм. Ну, то спортивно-класичний костюм. Маю ще ось такі штани палаццо, тримаю на весну.
Маю ще ось такий гірчичний і маю ще ось такі штани палаццо. Я його також бережу, тому що в ньому мені дуже круто. І після ось цього костюму я захотіла собі в такому самому кольорі, але вже не штани палаццо, а ось такі з резинками знизу, тому що я маленька ростом. Але, кавалерка, костюми реально всі якісні, вони йдуть в кольорах. Ви також можете обрати свій колір. В цьому костюмі є 20% шерсті. Він реально є тепленький, бо навіть цьоця має такий костюм, вона задоволена, вона просто в шоці, каже, реально крутезний. Випрали, нічого не покошлатилось, ні нічого, такий як новий. Ну і кавалерочка цього разу побачила в Королеви жилетку і собі замовила. Ви бачили, це є дорога плащівка, реально воду не пропускає, ви завжди будете сухенькі. Жилетка достойно виглядає, гарно все пошито, зверніть увагу, нічого не розлазиться, ні нічого, ну все досить якісно зроблено. Жилетка є також в кольорах. На мені розмір що костюма, що жилетки, розмір еска. І я вам скажу, вона реально є тепла. Вона є реально тепла. Зверніть увагу, є дві кишені на блискавку. Є ще також закльопки, такий защіпається під горловину, коли вітер або дощ. І, кавалерка, є ось такі штучки, що можна, хто хоче зробити фігуру собі, то зробили фігуру. Ну, а хто має фігуру, то можете її сильно не робити. Можна її носити будь-під що і будь-як. І вона реально крутезна, класна. Навіть ви пишете, що ви таку жилетку купляли ще минулого року. Так що залишу вам посилання, де ви можете собі придбати. І ось такі спортивні костюми кашемірові, вони 20% кашеміру, або ось такі жилетки з якісної плащівки. Ну і, кавалерочка, якщо будете щось замовляти в цьому інтернет-магазині, напишете, що ви від Галини, і придбаєте собі дві одиниці, тобто, може, два спортивних костюми, або дві жилетки, або спортивний костюм і жилетку. Якщо придбаєте дві одиниці, доставка вам буде безкоштовна Новою поштою. Так що посилання ви маєте, акція діє 24 години. Файно сі, кавалерка, стріпайте, бо я вже зараз іду так на двір. Ну реально круто, скажи, Віталій. Тобі сподобалось?
Дуже гарно. Так.
Їдемо тискомір купимо, бо жилетка файна, костюм файний, бачу, а здоров'я щось підводить. Треба до хати. Видиш, Білобриса правду говорила. Галино, купляй тискомір. Отако. Файно?
Угу.